Довгий час всі історики знали, що десь у світі існує справжня шабля Івана Мазепи. Але де вона була? І ось тут починається розслідування. Деякі наші науковці вирішили підняти це питання і знайти цю реліквію. Все починається з того, що з'ясувалося, що шабля Мазепи нібито знаходиться на аукціоні, її продавали поляки. Вони казали: це шабля Мазепи, купуйте швидше, поки ми не продали. З'ясувалося пізніше, що це копія. Так а де оригінал? Пошуки продовжуються. Науковці з'ясували, що, можливо, в Ермітажі в Петербурзі і знаходиться оригінал, тому що дуже багато доказів переводять саме туди. Вони звертаються в Ермітаж, а вони кажуть: "Нет, у нас ничего нет, извините". Ми не зупиняємось, тому що надто підозріло вони придумають різні причини. То у них немає цих реліквій, то вони їх десь загубили. Очевидно, щось не так. Ми дійшли до підвалів Адміралтейства, це свята святих Росії. І з'ясувалося, що саме там і знаходиться шабля Мазепи. І не повірите, не тільки вона, а ще дуже багато наших реліквій, які точно знадобилися б нам. І росіяни зберігають їх в таких умовах, які можна назвати ідеальними. Вони бережуть нашу спадщину для себе. Саме тому нам в подальшому доведеться заново це все осмислювати, їздити по всій Європі та збирати рештки української історії, яку довгий час просто вивозили. Саме тому давайте разом берегти нашу історію і повертати своє.